Так, зараз покажу, як ставиться термоізол на цей шов. Значить, беремо гільзу, робимо отвір в ній. Перед цим ми скручуємо проводки між собою. Отвір робимо ступенчатим сверлом. Ось воно. Так, потім беремо ацетон розчинник, обезжирюємо це все діло. Тряпкою протираємо. Ось так і ось так. Надягаємо термоізоляційну муфту. Робимо отвір для того, щоб коли ми будемо її паяти, повітря виходило з цієї гільзи. Ось отвір. Що у нас вийшло? Дві стрічки. Одягаємо муфту. Так, одягаємо муфту. Так, оділи муфту. І зараз її будемо пропалювати, прожигати, щоб вона усілась. Беремо камінець, підкладаємо під муфту, щоб підняти отут зазори, щоб були. Отут от. Два зазори, щоб вона краще сідала. Камінець підкладаємо. Підпалюємо горілку і починаємо усаджувати цю муфту. Прогрівати ось ці конці, і вона буде зараз усаджуватися. Після того, як обжгли горілкою, вона стягнулась. Треба провірити на герметичність, щоб вона ніде не пропускала повітря. Після того, як ми провірили на герметичність дану муфту, вирізаємо воронку з любої бутилки пластикової і змішуємо два цих компоненти. Два цих компоненти змішуємо між собою. Один і другий. Перемішуємо в одну, в одну масу, щоб вона була побіліла. Після того, як вона побіліла, беремо і виливаємо в цю воронку. І через декілька хвилин вона зараз вступить в реакцію і почне підніматися, заповняти цю пустоту, яка знаходиться тут. Ось вона полізла. Вставляємо бутилку, щоб создати тиск. Ох, блядь, вона взорвалась нахуй.
Все, і чекаємо, коли вона застигне. Застигне вона через хвилини три-чотири. Після цього, як вона застила, вбираємо це все лишнє. Беремо пробку, вставляємо її сюди. Після цього беремо таку латку, прогріваємо і наклеїмо сюди. Гріти її можна строїтельним феном або газом. Будемо гріти газом. Прогріваємо газом дану латку слиганця.